Доброго дня, шановні українці, слава Україні! Я буквально сьогодні в засобах масової інформації випадково натрапив на статтю виданню Forbes голови Національної поліції Ігоря Клименка. Я уважно її перечитав і звернув увагу на декілька моментів. На питання журналістів, як ви комунікували з людьми, голова Нацполіції відповів про те, що в перший день вторгнення він негайно провів оперативну нараду з керівниками областей, де достатньо жорстко вимагав від них про те, щоб вони всі перебували на робочих місцях і виконували свої посадові обов'язки. Я зі своєї сторони хочу розповісти, як це відбувалося на самом деле. По-перше, це те, що селекторну, останню селекторну нараду, в якої приймали участь керівники районних управлінь, а всі селектора так і відбуваються, проводить голова Національної поліції, і на зв'язку перебувають керівники обласних управлінь і керівники районних управлінь разом зі своїми заступниками. І так, остання селекторна нарада була двадцять третього лютого. На цій нараді голова Національної поліції нам взагалі по загалям розповідав про те, що щось повинно статися, але не називав речі своє, своїм ім'ям, і ми попросту не зрозуміли, що бу-, що від-, буде відбуватися і що відбувається в державі, і що ми повинні робити. двадцять четвертого нуль другого розпочалося вторгнення Російської Федерації на територію України. Останній раз ще раз повідомляю про те, що голову Національної поліції, керівники поліції бачили двадцять третього нуль другого, і на протязі двох наступних тижнів голова Національної поліції жодної селекторної наради з нами не проводив. І керівники обласних управлінь, виходячи з того, що, мабуть, у них не було должної комунікації з головою Національної поліції, вони попросту на прикладі Дніпропетровщини та деяких інших областей, там я також спілкуюсь з керівниками поліції, я хочу сказати, що попро-, що керівники просто не керували тими процесами, які відбувалися на території області. Була, знаєте, така стандартна команда діяти згідно обстановці. А як діяти? То лі наступати, то лі відступати, то лі евакуйовуватися, то лі, ну, дій так, як сам бажаєш, як сам можеш, як сам розумієш. Ну, приблизно така ситуація була в перші дні вторгнення. І знаєте, мене дуже обурює, коли голова, голова Національної поліції в інтерв'ю з журналістами каже неправду. Далі, далі події розвивалися наступним чином. Е, го-, с-, наступна селекторна нарада, вона відбулася приблизно після десятого березня. Тоді тільки ми побачили голову Національної поліції, коли вже більш-менш була стаб-, стабілізувалася лінія фронту, вже була окупована більша часть Луганщини, більша часть Донеччини, Херсонщини і Запорізької області. І знаєте, коли мені, е, кажуть, що, що серед поліцейських було багато зрадників, багато тих, які перейшли на сторону ворога. Да, я згоден про те, що вони скоїли злочин, але немало, і немаловажною, немаловажну роль в даній ситуації вигравала, вигравала відсутність чітких команд зі сторони керівництва Національної поліції. До територіальних підрозділів Національної поліції не надійшло жодного нормативного документу, який би регламентував діяльність Національної поліції під час можливого вторгнення Російської Федерації. Ми попросту не розуміли, що нам робити, як робити цю евакуацію, як потрібно задіяти якийсь спротив окупантам. Цього не було. Ну, виходячи з цього, якщо промоніторити Facebook-сторінку голови Національної поліції, ми можемо побачити, що довоєнна публікація голови це була двадцять третього нуль другого, і перша публікація під час російського вторгнення це була дев'ятого нуль третього. Тобто майже два тижні голова Національної поліції в інформаційному просторі був відсутній. Ми бачили про те, що спротив ворогу оказує заступник голови Національної поліції і керує, і керує цим спротивом Олександр Фацевич, керівник патрульної поліції Євген Жуков, які постійно робили інформаційні такі ролики, інформаційні статті в засобах масової інформації про те, що як потрібно здійснювати спротив ворогу і як організовувати роботу Національної поліції. І я на теперішній час Вважаю, що не дарма, виходячи з бездіяльності голови Національної поліції, повтікали деякі керівники обласних управлінь, на території яких розпочалися активні бойові дії з Російською Федерацією. На прикладі Луганщини я хочу сказати, що керівник обласного управління втік в перший день російського вторгнення і переховувався три, три доби у місті Дніпро. І вже потім, мабуть, по команді з Києва був вимушений прибути до міста Северодонецьк. І так було ще на деяких, в деяких областях. І ще раз кажу, ну, мене дуже обурює той факт, і я спілкуюся з багатьма колегами з моїми, коли вони також читали цю статтю, і, знаєте, зараз з посмішкою все це сприймають, з посмішкою і з обуренням по розповіді голови Національної поліції. Завдяки відсутності конкретних наказів зі сторони голови Національної поліції на окупованій території залишилися тисячі поліцейських машин, десятки тисяч одиниць зброї, які залишилися в підрозділах поліцейських і навіть не були роздані особовому складу. А також сотні поліцейських залишились на окупованій території, тому що вони просто не розуміли, що їм потрібно робити під час російського вторгнення. В цей час українці повинні знати і своїх героїв поліцейських, які захищають Україну від російського вторгнення, а деякі з них віддали своє життя та здоров'я, захищаючи українців. А також зрадників поліцейських, які прийшли на бік ворога, і тих поліцейських, які діяли і діють непрофесійно. І ми повинні працювати над цими помилками, щоб в подальшому ці помилки вже Національна поліція не повторювала. Але, на жаль, до помилок голови Національної поліції Міністерство внутрішніх справ на теперішній час ще, мабуть, діла немає. І, виходячи з цього, і надалі працюють керівники обласних управлінь, які повтікали в перший день вторгнення і залишили свій особовий склад на призволяще. Дякую за перегляд. До побачення.